Юрист за професією та поет за покликанням Роман Бойчук презентував літературно-музичний збірник «Спини цю мить». Видання із 44 пісенних композицій автор створив у співпраці з відомим закарпатським композитором Михайлом Герцом, який минулого року відійшов у вічність, проте залишив по собі значний музичний доробок.
Ми якось знайшли якусь тут спільну хвилю творчу, і він відчув мелодику в моїх віршах. Пісенник вийшов із диском. Тут є першовиконавці, 12 пісень виконується.
Підтримує та надихає поета Романа Бойчука його дружина Ольга, яка також є талановитою письменницею і першим слухачем та критиком чоловіка.
Пан Михайло Герц із Закарпаття, де був дуже відомим композитором, вирішив поширити себе і заявити про себе тут на Івано-Франківщині, якраз саме через Романа. І таким чином вийшов такий несподіваний творчий подарунок для них обох. А несподіваний чому? Тому що ніхто не думав, що Роман писати. Були просто вірші, була просто лірика, і випадкове знайомство з Михайлом Герцом спричинило те, що 15 чи навіть більше пісень, віршів стали такими піснями.
Пісні, написані Михайлом Герцом та Романом Бойчуком, співають у різних куточках країни, проте залишили ще чимало творів, які чекають на своїх виконавців.
І родом я із Закарпаття, із чарівного міста Мукачева. І дуже щаслива, що сьогодні я у Івано-Франківську, між іншим, я вперше тут. І дуже тішуся тим, що саме в гостях у Романа Бойчука, тому що це надзвичайно чудовий поет. Він дуже тонко відчуває красу як природи, так і людини, так і почуттів.